Добро не лихо, ходить тихо. Вчися доброму, погане на ум не піде. Світ не без добрих людей. Не плюй в криницю, знадобиться води напиться. Не копай другому ями, бо й сам упадеш. Добре діло роби сміло. Добре братство краще багатства. Сіяти добро – добро і пожинати. Хочеш собі добра – не роби нікому зла. Як душа чорна, так і милом не змиєш. За добру людину сто рук. Все добре, що добре кінчається. За науку цілуй батька й матір у руку. Добре слово доходить до серця. Доброму всюди добре. Від добра добра не шукають. Добре слово залізні двері відкриває. Вища доброта – любов до людей.